Ну, гроші – це ніщо в порівнянні з тим, що ми могли програти. Просто ніщо, я так вважаю. Друге, багато боргів, я впевнений, буде реструктуризовано. Багато боргів, вони ж умовно борги. Умовні, я маю на увазі кредити. Ну, якщо ви щось взяли в кредит і ви повинні віддати, повинні віддати колись, через тридцять років, умовні гроші, умовні, тому що відсоток маленький, це не лягає на тиск на економіку сьогодні, але, але ви можете все це вкласти в відбудову в людей, які будуть будувати, сплачувати податки в бізнес, в державні підприємства. Ну, відновити ми повинні Каховську дамбу. Ну, якщо не буде подарунків, ну, нам треба буде з вами знайти мільярд, півтора мільярда, я не знаю суму.
Нет, братан, <laughs> у нас просто нету денег.